Знову ж таки, розглядаємо завдання тематичних тестових варіантів. І це завдання варіанта першого по темі тригонометричні рівняння. Відповідний посібник з усіма завданнями можна купити, посилання внизу під відео. І я хочу сказати, що якщо є потреба розглянути даний матеріал в більш ширшому розумінні, то можна передивитися відео в темі підготовка до ЗНО ДПА або інтенсивна підготовка до НМТ ЗНО, і також відеоуроки по даній темі. Це стосується матеріалу алгебри 10 класу. А ми починаємо. Отже, потрібно визначити кількість коренів рівняння на певному відрізку. Це завдання можна робити, наприклад, розв'язавши це рівняння. От давайте попробуємо розв'язати це рівняння. Якщо ми розв'язуємо рівняння синус 3х дорівнює одиниці, тобто синус дорівнює одиниці, ми пам'ятаємо, що це йде мова про окремий випадок. І якщо ми розглянемо тригонометричне коло, то на цьому колі синус, а це координата по y, дорівнює одиниці ось тут. Це точка π на 2. Тому ми записуємо відповідь 3х ми шукаємо, отже 3х дорівнює π на 2. І так як точка на колі одна, то щоб перейти до наступної точки, а це буде через повен оберт, ми додаємо 2πn, де n належить z. Оце записані всі розв'язки нашого рівняння. А далі ми маємо знайти х. Для того, щоб знайти х, потрібно поділити на 3. Я ж пропоную просто множити на 1 третю. Таким чином, 1 третя, якщо ми помножимо на 3х, ми отримаємо х. Чому це зручніше? Тому що ми бачимо тут, що трійка піде по знаменнику. Тому 2 множимо на 3 в знаменнику буде π на 6, а тут 2πn на 3, n належить z. Оце розв'язки нашого рівняння всі. Для того, щоб визначити їх кількість на відрізку від 0 до π, ми просто замість n будемо підставляти цілі значення. Наприклад, якщо ми замість n підставимо 0, то це перетвориться вираз в 0, і в нас буде корінь π на 6.
Він належить проміжку від 0 до π. Наступний корінь буде тоді, коли замість n ми підставимо одиничку. І тоді в нас буде π на 6 і додати 2π на 3. Якщо звести до спільного знаменника 6, сюди додатковий множник 2, то ми будемо мати 5π на 6. 5π на 6 ще належить проміжку від 0 до π. Якщо ж ми візьмемо наступне ціле значення n, а це вже 2, то ми будемо мати π на 6 плюс тут 2, значить 4π на 3. І коли ми зведемо до спільного знаменника, ми будемо мати 8π додати π, це 9π на 6. Тобто число більше за π вийшло з проміжку. Таким чином, на проміжку від 0 до π у нас два корені, і це варіант відповіді В. Вони ці корені ось, але нам конкретно ці значення не потрібні для відповіді на поставлене питання. Разом з тим, ми могли б, не розв'язуючи дане рівняння, дати відповідь на поставлене питання. Я пояснювала в попередніх відео, як це робиться, можна подивитися. Знову ж таки, я вже говорила, куди звернутися на моєму сайті чи в каналі, для того, щоб побачити, як можна розв'язувати такого виду завдання. Тут я ще раз це покажу. Отже, по-перше, у нас х належить проміжку від 0 до π. Отже, х належить проміжку від 0 до π, а вже ми знаходимо 3х, і 3х буде належати проміжку вже, ми множимо на 3 і буде від 0 до 3π. Таким чином ми маємо розглянути проміжок для знаходження 3х. Я намалюю, знову ж таки, тригонометричне коло. І якщо брати проміжок від 0 до 3π, то це ми маємо перший від 0 до 2π, це повен оберт, ось повністю. А потім слідуючи від 2π до π, до 3π. А від 2π до 3π це ще раз ми маємо ось звідси сюди фактично. От. Повне коло і ще півколо. Далі синус дорівнює одиниці, як ми знаємо, це координата по y от в цій точці. І, відповідно, ось тут на іншій дузі кола. Як ми бачимо, у нас на проміжку від 0 до 3π таких точок 2. Отже, рівняння має два розв'язки. Наступне друге завдання, знову ж таки, можна робити це рівняння. Але от досить цікаве це завдання, тому що у нас іде мова про синус х на 4, але, як ми бачимо, цей синус дорівнює мінус 1,5.
Звернемо увагу на те, що і синус, і косинус, вони обмежені, вони знаходяться в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно, і з цього проміжка вийти не можуть. І тому синус мінус 1,5 дорівнювати просто не може, тому що мінус 1,5 десь ось тут на координатній площині. І таким чином наше рівняння розв'язку немає. А отже, відповідь А – жодного. В третьому завданні потрібно указати корінь рівняння. Знову ж таки, можна розв'язати це рівняння звичайним способом. 0,5 це 1 друга, тобто ми маємо рівняння синус х дорівнює 1 друга. Ну, а потім формула для розв'язання тригонометричних рівнянь, скористаємося нею, це буде мінус одиниця в степені n, потім йде арк синус однієї другої плюс πn, де n належить z. Арк синус однієї другої ми знайдемо по таблиці. Це кут, у якого синус 1 друга, 30 градусів, π на 6. Тобто ми маємо такий розв'язок: мінус одиниця в степені n, π на 6 плюс πn, де n належить z. Ну, а далі, щоб знайти конкретне число, ми просто замість n знову ж таки підставляємо цілі числа 0, 1, 2, мінус 1 можемо підставляти і дивимося на те число, яке нам підійде. Ну, якщо подивитися на те, що в даному виразі у нас знаменник 6, то, напевне, це може бути як варіант А, Г і Д, там, де знаменник 6. Якщо замість n, наприклад, підставити 0, оце мінус одиниця в степені n, це тільки знак. В парному степені знак плюс, в непарному знак мінус. Тому, якщо ми беремо 0, то це буде знак плюс і буде π на 6, такого розв'язку у нас немає. Якщо ж замість n ми підставимо, наприклад, одиницю, то вже буде мінус одиниця в першому, це вже знак буде мінус. Тобто буде мінус π на 6 і плюс π. Π це 6 шостих, відняти π на 6, 5 π на 6 відповідь буде. 5 π на 6. Ми бачимо, що такої відповіді у нас немає. Наступне число буде, коли замість n ми підставимо вже 2. Мінус одиниця в другому степені – це вже знак плюс, і буде π на 6 плюс 2π. 2π – це 12 π на 6, і плюс π на 6 – 13 π на 6. От уже такий розв'язок у нас є, і це варіант відповіді Г.
Але, як я вже говорила і раніше, якщо, наприклад, ви маєте труднощі з розв'язанням рівняння певного, а варіанти відповіді вам даються, то ви можете просто знайти відповідний корінь підстановкою, простою підстановкою. Наприклад, якщо підставити замість х 7π на 6 в наше рівняння, то ми будемо мати синус 7π на 6. Ну, 7π на 6 – це 7 шостих, 1,1 шоста. Значить, далі можна це записати як синус π плюс π на 6. Це друга чверть, точніше, не друга, а третя чверть. Це третя чверть π плюс π на 6. І далі можна не перевіряти, тому що в цій чверті значення синус має бути від'ємним. А у нас одна друга не підходить. Як я вже попередньо говорила, знову ж таки, там, де знаменник 3, числа можна не перевіряти, тому ми перевіряємо g 17π на 6. 17π на 6, от синус 7, 13π на 6, 13π на 6, 13 шостих, дріб неправильний, це 2,1 шоста, тобто це можна записати як 2π і плюс π на 6. Тут уже можна сказати, що 2π взагалі є періодом для функції синус, тому це буде синус π на 6, а синус π на 6 – це, звісно, 1 друга. От нам це число і підійшло. Наступне завдання: ми маємо вказати кількість коренів рівняння на відрізку від мінус π до π. Можна вказати їх, розв'язавши дане рівняння. Якщо косинус дорівнює нулю, це окремий розв'язок і, напевне, косинус – це координата по х, тому це будуть оці дві точечки. Перша точка – це π на 2, а далі наступна через π. Тому ми пишемо, що 2х дорівнює π на 2 плюс πn, n належить z. Всі розв'язки нашого рівняння. Далі домножимо на 1 другу, і тоді будемо мати х дорівнює, тут двійка пішла по знаменнику, тому π на 4 плюс πn на 2, n належить z. Оце всі розв'язки нашого рівняння. А далі будемо рахувати їх на проміжку від мінус π до π.
Отже, якщо замість n підставити 0, ми будемо мати число π на 4 належить даному відрізку. Наступне ми отримаємо, якщо замість n підставимо 1, ми будемо мати π на 4 плюс π на 2. Якщо зведемо до знаменника 4, то ми будемо мати 2π плюс π, 3π на 4. 3π на 4 також належить цьому відрізку. От якщо вже замість n підставити 2, то ми будемо мати π на 4 плюс π, і це вже число відрізку не належить. Це ми брали додатні значення n. Беремо ще від'ємні. Якщо n дорівнює мінус одиниці, то у нас буде π на 4 мінус π на 2. І звівши до знаменника 4, ми будемо мати π відняти 2π, це мінус π на 4. Мінус π на 4 належить відрізку. Наступне замість n ставимо мінус 2. І тому ми будемо мати π на 4 мінус π. Ну, напевне, це значення ще належить даному відрізку, бо фактично це до мінус π додається π на 4. І число входить в відрізок. А от якщо вже замість n поставити мінус 3, то можна пересвідчити, що вже число відрізку не належить. Таким чином, якщо порахувати кількість тих, що нам підходять, от вони, і ми бачимо, що 4 кореня, тобто фактично ми маємо відповідь більше 3. Як би ми відповіли на це запитання без розв'язання рівнянь? У нас х належить відрізку від мінус π до π. Тому 2х, бо в нас тут 2х, буде належати відрізку від мінус 2π до 2π. Отже, ми бачимо, що цей відрізок не вміщає одне коло, тому що одне з кіл – це від 0 до 2π, і ще від мінус 2π до 0. Тобто, фактично, ще можна сказати, що тут є одне коло. Косинус дорівнює 0, як ми показували, це ось тут. Ну і відповідні точки є ще й там, на тому іншому колі. Тому, як ми бачимо, у нас є 4 розв'язки, і це більше трьох. Та ж сама відповідь.
І наступне завдання. У нас рівняння косинус 2х дорівнює корінь з 3. Знову ж таки, якщо оцінити число корінь із 3, то воно більше за одиницю, тому що наближене значення його 1,7. В усякому випадку число більше за одиницю. Косинус не може дорівнювати числу, яке більше за одиницю. Тому ми вибираємо відповідь жодного. Це відповідь А.